Не відстають за вартістю і абрикоси. Ціна за кілограм стартує від 130 гривень. Більше ніж півсотні доведеться віддати за кіло агрусу. Але справжньою екзотикою нині виглядає звична усім малина. Її вартість сягає майже 400 гривень. Директор ринку розповідає, садовина переважно місцева.
Криворізький район майже весь до нас їде, Нікопольщина, деокуповані часті Херсонської області, з Кіровоградщини. Ну, взагалі, де логістика дозволяє, та щоб ціноутворення було нормальне, то де що поближче, то і везуть. Дуже багато у нас приусадебних участків, садиб та садоводчих товариств, які представлені на ринку. Так, в них небагато, але вони конкурують між собою, тому кому дещо подобається. У кожного вже так склалося, що у кожного продавця свій покупець.
Є на ринку товар із інших областей. Продавчиня пояснює, прифронтові райони Криворіжжя наразі не можуть повноцінно конкурувати з іншими. І цифри на цінниках ми вирушили дізнаватися до тих, хто знає про дари природи усе. Пані Валентина мешкає на вулиці Паровозній у Довгинцівському районі. Має присадибну ділянку, де ростуть вишні, черешні, яблуні, сливи, є й абрикоси, виноград, агрус, малина. Однак доглянутий сад не значить щороку гарний врожай.
С абрикосами мы практически попрощались уже несколько лет, да? Значить, як цвітуть абрикоси, дожди. Пчел абсолютно немає. Починає в'язатися, то те саме мороз, или то малины. Ну, все в сусідів, бачите, все сухі стоять. Ну, якось воно все в кучі було. І плоха погода, і мороз періодично, засуха. Хто пораньше посадив, в того нормально, хто немножко позже, то ждем дождя.
Проте є фрукти, яких цього року вдосталь, ділиться господиня.
Ну, от у нас в саду, у других, може, по-другому, но у нас яблоки есть, груши средня, можно сказать. Слива в цьому году больше, чем в прошлом году було. Які ще? А, винограда много. Только надо побрызгать вовремя, щоб ягоди були качественней. Ну,